Цього року виповнилося 150 літ від дня народження одного з видатних українців кінця 19-го, початку 20-го століття Ярослава Окуневського, палкого патріота України, славетного медика, письменника-мариніста, адмірала австро-угорського флоту, що підтримав національно-визвольні змагання свого народу 1917-1920 років. На жаль, зараз Ярослав Окуневський майже невідомий широкому загалу. Виправити цю несправедливість взялися Городенківська та Косівська громади, які в ці дні вшановують пам'ять родини Окуневських.
На відзначення 150-річчя з дня народження адмірала австро-угорського флоту, лікаря, мандрівного письменника і справжнього патріота України Ярослава Окуневського у його рідній Городенці громада встановила та освятила пам'ятник. Кошти на нього збирали півтора року. В день освячення на місцевому кладовищі зібралося десятки людей.
Коли підходила дата 150-річчя Ярослава Окуневського, ми взяли на себе місію, очоливши цю громадську громаду, на збір коштів по відновленню могили Окуневських. Вона була непримітною, на ній не було ніякого надпису. Багато людей, навіть городенківців, не знали, хто там захоронений. І от коли ми це все зробили, поставили стелу в виді тризуба, як ви бачили, коли ми там відновили саму могилу, коли відправили сьогодні оцю урочисту панахіду і освяту цієї реставрованої могили, я рахую, що це одна із данин <clears throat> пам'яті братів Окуневських.
Хоча решту життя Ярослав Окуневський прожив поруч із братом Теофілом у Городенці, рідним їх сім'ї було і село Яворів на Косівщині. Там по-своєму відзначають ювілей патріота, який прославив Україну у світах. Нині косівчани приїхали на Городенківщину, щоб спільно взяти участь у пошануванні родини Окуневських. Власне, урочистості у Гуцульському краї заплановані на вівторок.
Зараз завдяки голові Яворівської сільської ради Катерині Миколаївні до садиби Окуневських зроблена така гарна дорога, що люба іномарка, легкова машина зможе піднятися високо в гори. З часом це буде гарний туристичний маршрут, і сюди будуть ходити туристи, групи, які будуть відвідувати кімнату музей Окуневських, і ця садиба буде розвиватися.
Адже в чому велич Ярослава, будучи відомим і шанованим в Австрії, маючи гроші і визнання, дружину і двох дітей, кинути усе, повернутися у рідні краї після проголошення ЗУНР із тим, щоб працювати на благо рідної держави, не судилося. Загинув Ярослав Окуневський у бідноті за загадкових обставин. Хтось каже, наклав на себе руки, цьому не вірить рідний онук Еван Бальцер, продовжувач династії, медик за фахом, сам каже, що знає про дідуся дуже мало, з розповідей мами Теодори і трьох фотокарток. Він приїхав на З Австрії і не лише вшанувати дідуся, а допомогти місцевим медикам. Мова йде про угоду між Городенківською райдержадміністрацією та австрійською клінікою про те, щоб в області створити першу в Україні кардіохірургічну службу при стенокардіях, інфарктах міокарда, які уражають допенсійне населення. Співпраця розвиватиметься і в інших напрямках.
Сподіваюся, що наша співпраця допоможе, принесе результати у розвитку економіки нашого району. Так, всі ви знаєте, у нас район сільськогосподарський. Якщо б була можливість залучити інвесторів із Австрії для будівництва на території нашого району заводу з переробки ріпаку на біопаливо.
Гостинні городенківці привітали гостей хлібом-сіллю. Завершилася урочиста академія виступами місцевих талантів.